Fourth chakra
Четверта чакра розташована у серці. Вона відповідає за любов. Її блокує скорбота.
Lay
Згадай усю скорботу, що була у твоєму житті. Ти зазнав великої втрати. Але любов — це теж форма енергії, і вона повсюди.
All around.
Ті, кого ти любиш, не зникли з цього світу. Вони лишилися у твоєму серці і переродилися завдяки новій любові.
And is
Нехай біль тече крізь тебе.